Гетьманцев вже погрожує ресторанам і кафешкам, чеки не виписують. Ви останній раз чеки коли отримували, там, коли каву замовляли, чи щось перекус якийсь робили? Давно? Ну ось, знаєте, Гетьманцев це помітив, напевно, ходить в ресторани Колі котлети і там чеки не видають. Гетьманцев такий: ого, нічого собі, це ж скільки податків, це ж ого, а ну йдіть сюди. Знаєте, не чіпляються до власників великих підприємств, завод, фабрик, пароходів, отих відкатів, бурківок, бруківок, стадіонів, вкладення в асфальт і так далі. Це не чіпають, це не чіпають. До величезних заробітних плат державних чиновників, до очільників державних підприємств, яких перетворили на публічні акціонерні товариства, до них питань немає. От до них питань немає. Є питання до кафешок і ресторанів. І ви знаєте, оцей пан Гетьманцев, він слідує своїй логіці. От чого в нього не можна забратися, так це те, що людина от вибрала і йде своєю дорогою. І байдуже, хто там вякає, кричить, кукурікає і все інше. Знаєте, гусак є, його треба щипати. Чудово, чудова практика роботи з громадянами України. Просто пречудова. Я хочу пана Гетьманцева запитати, він взагалі в курсі, чому люди намагаються не сплачувати податки? В курсі? Не тому, що люди погані, а тому, що люди не розуміють, куди ви їх витрачаєте. Люди не розуміють, як так можна, що вони платять податки, а в них немає нормальної медицини, нормальних дитячих будинків, немає доріг, немає освіти нормальної, адекватної, багато чого немає. Викладачі, які постійно розповідають, що в них низькі зарплати, у них дійсно низькі зарплати, вчителі, лікарі і так далі. Ну і Збройні сили України. Знаєте, було легко, коли мільярди надходили, і потрібно було щось робити, податки і тоді збирались. І тоді ми знаємо з вами, що податки не йшли на оплату військовим і на закупівлю в основному йшли гроші, які надходили, а тепер вони кредити. Ми тепер знаємо, що це кредити. Так от ми тепер маємо і це віддавати, і все сплачувати, тому що держава Україна, от такі пани, як Гетьманцев, не потурбувались про те, не йшли до президента, до прем'єр-міністра і казали: вимагаємо, щоб і завод був, і потужності були, якісь виробничі потужності. Не продавайте державні підприємства, з них можна зробити потім підприємство, яке дає прибутки, яке дає військову промисловість. А тепер бігають і кричать: держава не перейшла на військові рейки. А як вона перейде, коли ви все продали? Ви ж все продали. Все, що можна було, все, що не допродали до вас, ви вже все продали. А тепер бізнесмени маленькі, да, ресторанчики вас врятують і кафешки. Якісь дивні люди, якісь дивні люди з дивним відношенням до громадян України. Підписуйтесь.